Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу.
Сфоткай, що ми сіяли.
Сфоткаємо, що сіяли. Дякуємо вам за ваші коментарі, як завжди, за ваші підписки, за ваші поради. Ми теж, ось бачите, вирішили согріти. На дворі така холодина сьогодні, що <laughs> вирішили зняти відео в хаті. В хаті то тепленько, десь під пальмою зеленою. Заєць у нас під пальму заліз. <laughs> Ти заєць?
Май, собі.
Ну, дякуючи вашим порадам, хто дивиться нас, дякую порадам вашим. Купили ми, тічі, ми тебе разом тепер. Купили ми такі штуку цю, паралізатор. Зараз ось розпакуємо, покажемо при вас. Ми вже тут дивилися її, бо було ж цікаво. Така виходить штучка. Бачите? О, таке знаряддя тепер праці у нас з'явилося. Цю заказували ми. Я все ж думав, вони, получається, заводські, заводські. Аж виходить, що мені надійшов коментар і каже: дід, не будь мозги ні собі, ні людям, їх заводських нема, вони всі саморобні. Ну, вийшли ми на людину, яка сподобалась нам. Ми замовили. Замовлення було прийнято, потім цього прийнятого замовлення був, нам ця людина перезвонила, розпитала все, яких ви вирощуєте свиней, які вам треба робити, чи на два положення, чи на одно. Ну, ми сказали віз свиней. Чесно кажучи, дивлячись, яке воно бачив по інтернету, і тут так трохи різниця є. Щось мені казали, що ці є довше. Ну, все тут зроблено на совість, ручка тут крепка така пластмасова, дерев'яшка крепка. Ці пальці пробував гнуть, не гнуться. Ну, теж ж з умом <laughs> пробував гнуть. Все заточене, все гостре, кабель п'ять метрів. На одно положення. Тому що ми ріжемо свиней все одно не менше ста п'ятдесяти кілограмів, завжди за сто п'ятдесят, так він каже, що вам на два положення не треба. Ну, ну все, людина зала. Це замовили ми його у четвер. У п'ятницю нам людина перезвонила. У вівторок можна було вже забирати. За все це все нам обійшлось ця штука у тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це повністю з доставкою, з усім. Ну, замовлення ми замовляли на Чернігів. Так що Посилання на, на, на це все ми залишимо у під відео. Бо мене в одному коментарі людина питала, просила, каже, якщо купите, придбаєте, виложіть, будь ласка, відео з обзором, бо теж шукає. Ну, не знаю, мені, наприклад, воно сподобалось тим, що людина на замовлення робить. Розпитала все, як, що воно треба. Користуватися не користувався. І хочу вашої поради, тому що все життя я користувався ось цим агрегатом. Ось. Тепер, як цим користуватись, ну я зрозумів, куди цим колоти, а от де перерізати, будь ласка, хто користується, напишіть, будь ласка, де правильно перерізати. Тому що в відео приходить, там перерізають горло. Горло я не хочу, тому що я на більш смалю соломою. Стараюсь смалити газом менше, на більш смалю соломою. Так що мені треба, щоб чисто. Я бачив за ухом, а як за ухом, де за ухом, щоб кров собрати, і це, це, будь ласка, хто користується, хто знає, напишіть. Я знаю, що є такі люди, нас дивляться. Бо я ж кажу, що все життя я ось завалили, вогнав, подержав, викинув, все. А це для мене, як то кажуть, нова, дуже нова приспособа. Ну, на одне положення вона. Ой, зажилась. Включив, виключив, включив. Все. Ззаді лампочка, індикатор, що працює. Угу. Скоро будемо різати, розкажемо. Вес, конечно, є тут. Весу тут більше трьох кілограм, я вам скажу. Увесистий. Положення виключене, положення включене. Світиться лампочка. Испытаем на пулі. <laughs>
Ага, спитаємо. Одна собака осталась і тут.
А Надя,
Одна собака.
А давай.
і пальцем.
Ага. Де?
Бо я колись бачив у відео, що якась як він там колов, різав, ну тронувся, так, короче, кабан стояв, а мужик та й впав. Гуде. Значить, працює. Ну, наскільки я зрозумів, береш, чик, все, і лежить.
Виключи.
Включив це я при вас перший раз його, так що як користуватися, все він розказує. Ну, тільки для мене це одна проблема, що я точно не знаю, як за ухом примірно перерізати, так що хто має досвід, напишіть, будь ласка, нам. Це така у нас вийшла одно. Так, все, де що посадив?
Эй, мам, ясно, це з мамі.
Ось,
А не, а не тобі.
Давай, розказуй.
ось у нашого...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я мамі, а не тобі.
Стой.
Мамі розказуй.
У нашого Олексійчика ось своя грядка з'явилась.
Тут кавуни. А тут точно будуть кавуни?
Що,
Кавуни рано, це, це все помідори.
що ти тут посадив? Розказуй.
Десять попиваю.
Пополивай і розкажи, що ти тут посадив у своїй грядці.
Помидори і огурки.
Помідори і огірки. Посадили бараболю.
Будемо їсти бараболю, посадили кавуни.
Садили ранні помідори, щоб висадити в теплицю і щоб, і щоб їсти ранні помідори ранніми, а не як ми завжди.
Э!
Що ранні, що пізні разом.
Угу. Ну, у прошлому році ми з Олексійчиком зробили бабулі, бабусі нашій теплицю. Ну, в цьому році, не знаю, вже не встигаю, думали ще більшу зробити.
Ну, кого то мы не будем. Да?
О, як ми. Пухнуть же.
Здесь досик іде.
Дощик по чуть-чуть, отак. О. Це ти будеш за ними ухажувати тепер?
Да, щоб вони не помили.
Не померли?
Да.
Ну, ну тут же ж коло батареї вони гріються, <laughs> разом із как тропіки, грядки, <laughs> кактуси ростуть і помидори ранні.
Що кактуси? Угу.
Так що кому цікаво, слідкуємо, що, що Льошка нас навирощує, да?
Ну да.
Це лично твої грядки.
Да.
Да. А деду даси помидорів, як виростуть?
Да.
Два огурка.
И да.
Да, вот хорошо, значит, будем ждать, пока вырастут.
Ага.
Ну, похвастався огурками своїм.
Угу.
Це вон тут із бабусею садив. А хто штрихав зернята?
Я с бабою.
Ти з бабою?
Там съедена семечко.
А земельку хто насипав?
Да?
Ти?
Ну.
Угу.
Така бабуся тільки дивилася, як ти робиш.
И она тоже помогает.
Помага... Ти розрішив їй помагати?
Угу.
Бабуся на бумажці сорти записувала.
Ну, а садив Олексійчик, так що побачив, що у нас виросте. Яка у нас рука на посадку, да?
Угу.
Ну, будуть у такі огурки. Які огурки?
И баб...
Покажи, які огурки будуть. Ну, стань, такі. От такі, а помідори які.
Да.
От такі.
Да.
<laughs> Так що, кому цікаво, дивимося, наблюдаємо за грядкою. Садовод-любитель у нас. Сьогодні у нас таке відео виходить. Більш просьба ваших порад. Ще трохи навозили ми дров, їх треба рубати. Дивлюся на кучу і кажуть мої дівчата, що давайте, мабуть, таки купимо електричний дровокол. Так що в кого є, бо я не знаю, який краще купити, щоб лучше. Хочу вашої поради. Напишіть, будь ласка, хто порекомендує, яка марка, який тонаж. Я хочу купити рейчний. Не гідравлічний, а рейчний. Ну, наскільки я бачу, мені більш подобається рейчний. Так що, якщо... Напишіть, будь ласка, який краще, яка фірма. Ну, я дивився, надивився українську нашу фірму «Скіф».
Ну, нам щось так подивився по рекламі, по всьому, наче, наче непогано. Хто мав з таким працювати, ждем ваших порад. Будь ласка. Не оставляйте мене наодинці з тим усім вибором. Бо, бо не подужаю їх рубати топором. Рубать надо доволі. Ось у нас
Може, не надо все?
ікс сім B M W. Ось нашій бабусі виділили за двадцять вісім років сумлінної праці на роботу їздити все чорний, лакірований, весь, даже гуманітарна місія «Пролісок» виділила мотоцикл. Ну, все хорошо, но одна проблема. Вона чогось постійно вправо їде. Ми вже сміялися з бабусею, хорошо, хорошо хоч не вправо, вправо, а не вліво. Ну, а только на старості годі, якщо б вліво їхала, шапка б не одівалась на голову. Так оце теж, мов у кого така штука була, ну я можу догадуватися, я вже догадався. Тут же то стоїть пластина на тормоза, а тут не поставили. Получается, що рама вот так стоїть, нагнутая влево. Не, вправо, ну да, вправо больше нагнута, воно и видно. Если попробую выровнять, так оце така. Ну так пробував їздити, штука добра. Правда, ще не тормоза, ні що не робив. Ще треба все робити, підтягувати. Ну, оцініть, як вам беха ікс сім бабусина. Так що в таку бабусі дали обновку на роботу їздить. Хай гайсає. Щоб не крутила. Правда, одна з Олею бензобак забрала. Акумуляторна батарея стоїть на сорок вісім вольт. Така здоровенна. Но вона забрала, щоб ми не їздили. Так що напишіть, у кого теж така штука є, так що зробити. Ну, я думаю, сюди подложу шайбочки, думаю, вирівняю ряму і поїде, бо вже тут амортизатор відпустив трохи, вже стало ровнее їхати. Так що, отакі у нас обновки. Так що, будь ласка, напишіть, чого тягне вправо, якщо в кого є, як, де правильно перерізати. І порадьте, будь ласка, за калун. Дуже вас прошу, порадьте, особливо порадьте за калун. Бо щось я його не подужаю рубати їх. А так, на цьому відео наше будемо завершувати. Пишіть, коментуйте, ставимо лайки, підписуємося, нажимаємо на колокольчик. Ждемо наших нових відео, ми ждемо ваших коментарів. Так, до наступних зустрічей і мирного всім неба.